Виконую обіцянки, але це відео буде цікаве тим, хто, як і я, захоплюється ферментуванням. Тим, хто не в темі, ліпше спочатку подивитися відео про те, що таке ферментування. Посилання на цей ролик зараз на екрані. А тут і зараз я розкажу про свій експеримент по ферментуванню відокремлених від чашеложа пелюстків кульбаби. В кінці ви дізнаєтеся, чи варто все ускладнювати, чи можна не морочитися і ферментувати всю квітку кульбаби цілком. Показую процес з мінімальним коментуванням без заглиблених пояснень. Зібрані кульбаби. Відокремлюємо зелену частину. Жовті пелюстки перекладаємо у пакет і прибираємо у морозилку до повного промороження. Дістаємо, розморожуємо, викладаємо у миску, розправляємо рівномірним шаром і чекаємо, допоки сировина не прогріється до температури трохи нижчої за кімнатну. Перекручувати пелюстки кульбаби через м'ясорубку не вийде, тому що вони дуже соковиті і при гранулюванні буде дуже багато вологи. Тому треба ретельно обм'яти сировину руками. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Підготовлені пелюстки кульбаби перекладаємо у тару для ферментування. Так як зазвичай залишаємо три-чотири сантиметри пустоти та накриваємо вологою серветкою. Кладемо ферментуватися, бажано в темне місце. Температура не нижче двадцяти двох і не вище тридцяти градусів за Цельсієм. Ферментуємо від шести до дванадцяти годин на ваш розсуд. Далі викладаємо на сушарку та сушимо при температурі п'ятдесят-шістдесят градусів до повного висушування. Потім даємо вистигнути чаю і прибираємо на зберігання у скляну або пластикову тару. А тепер саме цікаве – дегустація. На що схожий чай з пелюстків кульбаби? Запах схожий на соняшник, точніше на його насіння. Смак солодкуватий, здалека нагадує розбавлений морквяний сік або смак відвару кукурудзяних рильців. За смаком чай дуже схожий на той, що виходить з цілих квіток. Тобто не варто витрачати час на відокремлення зеленої частини. Смак дещо відрізняється, але, як на мене, не суттєво. Дивіться попереднє відео по ферментуванню кульбаби у гранулах і робіть все так, як я там показала. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш COOKISH.